Усім привіт! І настав час тр- поговорити про О О П. О О П – це об'єктно-орієнтоване програмування. І як це не сумно, але ми з вами до цього вивчали все ж таки процедурне програмування, бо це написання процедур або методів, які виконують операції над даними. Тоді як об'єктно-орієнтоване програмування – це створення об'єктів, які містять е, як дані, так і методи. І об'єктно-орієнтоване програмування має кілька переваг перед процедурним, тобто О О П швидше і легше у виконанні, О О П забезпечує чітку структуру е, для програм, О О П допомагає з- зберегти Java-код в певному розумінні сухим і полегшити підтримку, зміну та налагодження коду. О О П дає змогу створювати повністю багаторазові програми з меншим кодом і коротшим часом розробки. Е, Далі, що таке все ж таки наші з вами класи та об'єкти? Ми з вами створювали класи для того, щоб в них писати певне вирішення задач. А тепер будемо створювати е, спеціальні класи, і у інших класах будемо вже е, створювати певні об'єкти. Наприклад, у нас є клас фрукти, є клас машини. І ми можемо від цих класів створити певні об'єкти, які, наприклад, е, яблуко, банан, манго. Або, якщо ми будемо говорити про машини, будуть Volvo, Audi, Toyota, Mercedes тощо. Тобто О О П нам багато чого дозволяє все ж таки зробити е, лег- легшим. І давайте з вами це побачимо. <clears throat> Наприклад, я створив такий демо-проєкт, і зараз я створю, наприклад, е, клас Car. Ось я створив клас Car, і що мені треба розуміти? Мені треба розуміти, що я у с- у цьому класі можу, з- можу зробити певні поля. Наприклад, int price, е, крапка з комою. Далі, int, е, ну, краще не int, а е, string е, mark, крапка з комою, е, string е, model, крапка з комою. І, наприклад, int е, е, speed. Ось є у мене якісь основні чотири поля, котрі я буду застосовувати для того, щоб створити певний об'єкт. І як ми вже з вами дивилися в масивах, а, масиви у нас строго типізовані, тобто int чітко, або, наприклад, там string чітко, тільки ці дані. А об'єкти нам е, дозволять вже розроблювати певні об'єкти, у котрі будуть різними типами даних. І дивіться, я переходжу від класу car До класу main. В класі main я створю е, метод main, котрий мені дозволить запустити код на компіляцію, і е, звернуся до класу car. Як це зробити? Напишу car і напишу, наприклад, B M W. Далі поставлю дорівнює, напишу ключове слово new і напишу знову ж таки car. Крапка з комою. Що мені треба зазначити е, надалі? Ось це ми будемо далі називати полями. Не просто змінними, а полями. І е, коли ми будемо створювати об'єкт, е, car – це екземпляр класу, B M W – це ім'я або посилання на об'єкт, new car – це ми звертаємося до конструктора. Конструктори будемо вивчати дещо пізніше. Е, далі, за посиланням B M W е, я можу на е, своєму об'єкту задати певні значення. Які? Ну, наприклад, B M W.mark у мене буде дорівнювати, і марка у мене типу даних string. Зараз я е, розшарю, щоб було краще і мені, і вам видно. І дивіться, B M W mark дорівнює. Ну, наприклад, буде у мене марка машини така і буде B M W, тому що ось це B M W – це посилання, а тут я вже зазначаю певне значення. І дивіться, коли я ініціалізував перше поле для свого об'єкту, тобто я дам, дав йому якесь значення, одразу ж е, марка підсвітилася фіолетовим кольором. Усі, усі інші поки що не задіяні е, поля. Далі B M W крапка price дорівнює, наприклад, п'ятдесят тисяч, крапка з комою. Далі B M W. Крапка, у нас залишилася модель. Ну, наприклад, у наших подвійних лапках ікс п'ять, крапка з комою, і B M W крапка speed. Ну, B M W взагалі швидка машина, двісті п'ятдесят кілометрів на годину буде її швидкість. І далі, далі я просто зроблю наступне. Викличу о, до консолі усі дані, котрі я записав. Яким чином це зробити? Напишемо sout, system out println, і напишу B M W е, наша крапка mark плюс е, пробіл, ну, у, у лапках наш пробіл, плюс е, B M W крапка, е, у нас буде price, плюс у лапках пробіл, плюс е, B M W крапка model М, Плюс пробіл е, B M W крапка speed. Крапка speed. І запущу, що в мене з вами, е, що в мене вийшло. І ось я отримав об'єкт, модель котрого B M W, е, ціна якого п'ятдесят тисяч, модель е, X п'ять, а швидкість двісті п'ятдесят. Тобто, тобто а ми з вами зробили клас, котрий о- буде описувати певний об'єкт, і клас, у котрому ми ви- е, визвали цей е, клас. Тобто ми викликали екземпляр класу car, зробили об'єкт, і потім ми з вами зробили е, те, що дали йому певні значення. Якщо я захочу да- е, дати йому, наприклад, е, ще один об'єкт, я напишу car, е, наприклад, е, Mercedes, Mers дорівнює new car, крапка з комою. І далі повторю усе те саме, просто що буду копіпастити. Замість е, B M W поставлю Merc. І м, sout у мене буде такий самий, тільки буде Merc замість B M W. один, два, три, чотири. І зміню тут, поставлю Merc. Ціна, ну, Mercedes дорожчий. Це аксіома G, G п'ятдесят п'ять. І швидкість хай буде двісті сімдесят, такий стилізований. І тепер ми можемо з вами побачити, що якщо я поставлю брейкпойнти, подивлюсь, подивимося, як буде відпрацьовувати е, наш з вами дебагер з цими об'єктами. Консоль. І перший крок. Ми бачите, перший крок нашого створення об'єкту, ми перейшли до нашого класу car, і наші поля не ініціалізовані. Вони порожні: нуль, null, null і нуль. Наступний крок у нас буде те, що ми м, на- задаємо нашу е, марку, потім задали значення е, ціни, моделі і швидкості. Потім ми їх виводимо. Так само ми будемо поступати з Мерседесом. І дивіться, ось ці поля, вони е, відпрацьовують для кожного об'єкту окремо. Окремо. Ось ми це зазначили.
Так все ж таки, повертаючись до плюсів об'єктно-орієнтованого програмування, які ж вони все ж таки? Дивіться, ми один раз створили поля, які є ключові, і потім їх реалізували. І у нас е, так вийшло, що є об'єкт, у котрого є певні ось такі значення. Е, якщо нам буде потрібно розширити цей об'єкт, додати для нього там максимальну швидкість чи що ще, це дуже просто. Пишемо int max speed. Ось ми розширили, ось ми зараз, щоб не було підчоркування, ми розширили клас car і можемо тепер наш об'єкт, кожен з них, зробити більш розширеним і вказати, що у нього є максимальна швидкість, max speed, задати максимальну швидкість, наприклад, триста кілометрів, і потім додати її ось сюди, щоб ми побачили, що у нас все нормально відпрацьовує. За посиланням B M W ми будемо звертатися до поля max speed. І те саме ми можемо створити для нашого Мерседесу. Плюс м, пробіл, м, плюс е, Mers крапка max speed. Але max speed ми йому ще не задали, і ми йому задамо е, max speed. Mers крапка. Дивіться, є такий що лайфхак. Пишемо велику літеру M, ставимо крапку і обираємо max speed. Все. Набагато швидше буде писати. триста два. Е, і поставимо значення, наприклад, триста п'ятдесят кілометрів на годину. Все. Ми розширили клас Mers. О, розширили клас Car, е, потім ми розширили значення наших об'єктів. Запускаємо. Ось ми отримали вже більш розширені дані. А взагалі, що стосується об'єктно-орієнтованого програмування, воно формується на таких чотирьох китах, як інкапсуляція, успадкування або наслідування, поліморфізм та абстракція, котрі ми з вами будемо вивчати дещо пізніше. На сьогодні дякую за увагу. Це вступ, вступний урок до О О П, щоб ви розуміли, з чим ми будемо працювати. Поля, об'єкти, екзем-, екземпляр класу, конструктор і певні дані. А о, більш глибоко ми будемо це все вивчати на наступних уроках. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.